Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 27 червня. Так, такі питання подивимося з вами. Чи вдасться зробити з унітарної України федерацію? Отаке питання написали мені. Чи вдасться нашим ворогам зробити з унітарної України федерацію? Чи вдасться таке? Говорят, Україні нужен отдых, восстановление энергии, але федерацію не разрыв и это трудно. Предложение будет, тирания предложения. Нет, хитрость, обман. Серьезное вмешательство настойчиво. Ну, он что-то разговоры будут, але это пустые разговоры. Разговоры пусті. Ні. Моя відповідь — ні. Чи посадять Олексія Чернишова, міністр? Що там? Судовий процес іде, да? Чи посадять його? Олексій Чернишов, міністр. Покажіть, пожалуйста. Чи його посадять? Так, пока что тут что-то хитрость и обман и отрицательный ответ. Так, пока борьба ось мечами. Мечи. Так, договор что-то. Сейчас подивимося, трошки ще кину. Чи посадять його? Не. Отрицательный ответ. И освобождение, и дорога. Вот карта освобождения. Маленький-маленький шанс, щоб його посадити. Але тут ось як лиса ворує, і хитрость, обман, і отрицательный ответ, і освобождение йде. Помощь хороша. Ні, моя відповідь. Разорванный контракт и отрицательный ответ, и дорога.
Моя відповідь ні. А там подивимось. Так, просили подивитися місто Прилуки. Це Чернігівська, по-моєму, область. Місто Прилуки. Яка там ситуація по обстрілам? Місто Прилуки, Чернігівська. Долгие проблемы. Так. Прилет може бути. Мстительные. Ну, неустойчивая ситуация, и может быть прилет. И раздражение, отсрочка идет. Отсрочка. Уже недоверие. Так, решают, щось тут решают, решают. Страхи, укрытие, еще на раздорожье. И карта прилета може бути Прилуки. Ой, ну да, Прилуки. Да, ще критичний момент і прильот може бути. Так що Прилуки обережно. Так, шахта в Дніпрорудном, Запорозька область. Чи є загроза підриву при уході орків? Чи можуть підірвати шахта в Дніпрорудном, Запорізька область? Чи є загроза підриву? Так, равновесие, удачный случай по справедливости. Ну, страхи такие есть и гибкость мысли. Так, не, это пусто и облегчение страданий. И перша карта по справедливости, равновесие, удачный случай. Ні, моя відповідь. Чи буде вона функціонувати далі? Шахта в Дніпрорудном. Чи буде далі функціонувати? Так. Ну, щось там пока печально. Правда, на выздоровление хорошие перемены. Азарт такой есть. И выздоровление, хорошие перемены. Сейчас пока, да, и положительный результат. Это по умеренности. Спокойно. Бонька сейчас хоть би не вискочив. Загляда. Так що функціонувати буде, і підриву я не бачу. Васька, забери його, бо ще подеруться. На балконі закрили, щоб не мішало, а там ще Васька прийшов.
Выйдет.
Ну так. Так, хорошо, вибачаємося, бо там щас ще драка буде. Так, це подивилися ми.
Так, отаке ще питання, чи є загроза від води Києву? Чи є загроза від води? Так, покажіть нам, пожалуйста, чи є загроза від води Києву? Карта радости. Усталость, истощение. Від води. Препятствие большое. Стена, препятствие. И колесо фортуны, и карта радости. Сейчас. Несоблюдение данного слова. Щось там коса подкосы. Важне рішення. Препятствие, важне рішення. Завышенные требования. Да ну не, обманутые надежды и... Ну, что-то ненадежно и коса. Я бы сказала, что загроза є. Неудача, одиночество, завышенные требования и... Не, ну тут препятствие большое. Ось коса и неудача, и ненадежно. И несоблюдение данного слова по дьяволу. Загроза від води, разногласия. Не, восхождение, хорошие новости, препятствие. Как бы загроза то є. Отакі помисли, да? Неудача і коса. Як загроза є. Але тут іде препятствие большое, і карта радості ось, і так, важне рішення, і восхождение, і хорошие новости. И колесо фортуны, перемены хорошие. Так? А ну-ка я сейчас на три карти. Що там від води? Буде щось? Якась катастрофа у Києві від води? А ну, покажіть мені, пожалуйста, да чи ні? Чи є загроза від води Києву? Ну, тупое упрямство, але так, рішення, рішення і препятствие. Горе, мучения, жулики, подхалимы. Так, страшный суд, переход в другое состояние, нарушение. Ну, я бы сказала, що ось горе, мучение. Тут перемены то йдуть хороші, і рішення імператора, как бы должно все нормально быть. Але загроза то є. Горе, мучение, жулики, подхалимы, нарушение. Нет, тут говорят, бесполезная суета и хорошие перемены, и решение императора, и как вознаграждение, то должно обойти это. Все-таки. Бесполезная суета, говорят.
Так, ну і хорошо. Чи є загроза ядерної катастрофи в світі? Так, ну тут що, бедственна ситуація, але так, по пажу це не така не, поки невеличка. Загроза важна. На перекрестке еще. Так, негатив то есть. И нестабильность. Боня. Так, и подлость. И карта страхов. Не, пока не. Ну, подвешено. Подвешено. И негатив такой есть. Так. Мрачные мысли. Невежество. Так, карта перемоги и положительный результат. И пусто пока. Пока ні. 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 Поки що ні. Чи буде щось позитивне для України після зустрічі Зеленського з Трампом? Чи буде щось позитивне для України? Покажіть нам, пожалуйста. Так, що тут размышляют? Дело увенчается успехом. І карта перемоги. Ну, якась перемога є, это по умеренности. Спокойно, по умеренности, карта перемоги, и дело увенчается успехом. И важное изменение. Ось дивіться карти. Дело увенчается успехом. Карта перемоги, триумфа. Так, это все по умеренности, спокойно. Вперед и важное изменение. И важные какие-то изменения. Ось о, карта. Так що щось буде. Щось почуємо позитивне. Важні, хороші зміни. Так, хорошо. Чи буде в цьому році велике повернення українців до кінця року? Чи буде велике повернення українців додому в Україну до кінця року 2025-го? Да. Потихеньку будуть возвращаться. Так, що тут?
Ну, як говорять, після завершення конфлікта, солнышко, удача. Так? Тут ось діти, жінки з дітьми, в основному рішення таке. Будуть движения, будуть положительное развитие. В основном женщины с детьми. Возвращение буде. Потихеньку. Не всі сразу, а потихеньку. Облегчение страданий, решение, движение вперед и женщины с детьми. Потому что тоска, ностальгия, все, терпіння нема вже. Бачите? Тоска, печаль, ностальгия. Будуть возвращаться, да. Ну, після завершення, говорять, конфлікта, повернення буде до кінця року. Потихеньку будуть возвращаться люди. Так, хорошо. Чи буде в Росії війна, другий фронт? Якась друга війна? Чи буде в Росії? Покажіть нам, пожалуйста. Колись дивилися вже. Чи буде в Росії другий фронт, війна? Все під контролем. Дьявол. Буде. Печаль, депресія. Буде. В Росії буде друга війна. Другий фронт. Ось дивіться. Разрушение, печаль, депресія. Отаке рішення. Королі, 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 пажі. І положительный результат. Да? Моя відповідь: так, буде. Так, хорошо. Чи буде збудована стіна на кордоні з Росією після підписання миру?
Чи буде збудована стіна на кордоні з Росією після підписання миру? Кордон. Важне рішення. Отаке препятствие, щоб нарушение ось границы и препятствие большое, стіна. Потому що враг за спиною. Ось дивіться, як показують. Отаке рішення буде прийнято. Новые перспективы. Потому что болезненно, враг за спиной. Вот такой азарт и желание, и... Мгм. Да. Потери большие. С помощью. С помощью дружеской. Буде. Буде. Потому що ворог за спиною. Так, Біла церква. Біла церква на найближчий час по прильотам. Покажіть, пожалуйста. Біла церква. Там щось був прильот. Біла церква на ближайші дні. Ух ти. Прильот ще буде. Крысы. Неприятная неожиданность, ситуация. І ось, да. І ще буде прильот. Ось карта смерті і драка. Ще прильот буде, обережно, Біла церква. Так, російський самоліт прилетів в США. Навіщо? Куди там? В Вашингтон? Російський самоліт прилетів. Навіщо? Яка причина? Так. Ну, важне рішення і по справедливості, і карта сила. Що тут? Та, говорят, это дорога, это ось по этому, это вони туди-сюди. Это їм там щось надо. Щось як дорога туди-сюди. По справедливості таке рішення. Спокойное состояние.
Тут ось пажі, королі, чи забирать, чи відвозить, чи що вони там їздять. Нічого такого. Нічого такого я не бачу. По якомусь рішенню, чи розговори, чи що. Ні, вони туди їздять, туди-сюди, ось дорога. Чи літають, то есть. Чи забирають, чи відвозять когось. Нічого такого не, я не знаю. Це таке. Це вони їздять, літають все время. Или отвозять, или забирають когось. Так, Борова, Харківська область, чи буде окупація? Що там Борова, Харківська область? Чи буде окупація? Нет, освобождение наоборот. Окупації ні, таке рішення. Положительное развитие, освобождение. Так, хлопці, карта перемоги. Ніякої окупації ні. Бесполезно. Тут надежно, хлопці, отрицательный ответ. Оккупации ні. Освобождение и решение короли, и тут решение императора, и карта перемоги, и положительное развитие, и освобождение. Надежно. Надежно. Оккупация, отрицательный ответ. Лисиця перевернулася. Ні. Борова. Окупації ні. А по прильотам Борова? Що там по прильотам? Чекає. Так, по прильотам жулики подхалимы. Ну, тут зміни хороші йдуть. Крысы, крысы, страхи. Страшний суд, завершення. Там освобождение, тут страшний суд. Завершення чогось. І обрив, ось дивіться. Завершення. Завершення. И удача, и хорошее предзнаменование. Ну, ще страхи і бедственна ситуація Борова. Але ніякої окупації, і воно кінець показують. Так що окупації не буде. Харківська область, Борова. Так, ну і таке питання. Зеленський колись говорив, що вдіне костюм, класичний костюм, коли завершиться війна. Що це значить, що він одів оцей костюм? Ну він, правда, не класичний. Без галстука, без это, да? Просто костюм. Що це значить, що він одів оце костюм Зеленський? Так, облегчение страданий, конфликта, прерывание. Сейчас. А.
Ну, то, тут до нього завышенные требования ось у короля. Завышенные требования, тупое упрямство. Ну, як, наверное, заставили. Ну, тут ще борьба за выживание, и карта конфликта, и ностальгия, печаль, и еще ненадежно. Но тут вот іде помощь, и женщина якась, и солнышко, удача, и облегчение страданий. Перша карта, помощь высших сил. Так? Ну, ще долгие проблемы, и недоверие, и неудача. Та ні, ще не завершення. Просто до нього завышенные требования. Це вже його заставили. Поки ні, поки не завершення. Так, ну і все, всі питання, що писала, подивилися ми. Дякую вам за увагу, за перегляди. Все вроде, що писали. ТЦК ще писали мені там в личку. ТЦК. Превышают там что-то, власть превышают ТЦК. Коли завершиться це дело? До кінця року завершиться этот беспредел за превышение там власти ТЦК, чи завершиться? Ну, он обрыв. Обрыв. Да. Новые перспективы, ось все. Вот этого негатива. Ну, есть таке. Разрыв отношений и новые перспективы. І такий договор. До кінця року, як вроде должно прекратиться. А чи будуть наказані за превышение полномочий ТЦК? Чи будуть наказані? Хтось буде. Когось освободят. За вот эту тиранию освобождение. Ось кого-то освободят. По-новому щось буде. Да, кінець. Кінець, обрыв і освобождение. Чи наказані будуть? Ні, я не бачу. Наказання я не бачу. Зміни йдуть, обрыв і освобождение. Ну, хаос, хаос.
Ну, якесь маленьке наказання буде. Освобождение, потребность в деньгах. І якесь маленьке ось наказання буде. А вообще-то это пустые разговоры и фантазии. Не сильно накажуть, щось там. Кого-то освободят, потребность в деньгах, отаке показують. А щоб там тюрьма или что-то это, такого не показують. Ну і все на сьогодні. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.